Ластівка моя, прибери свої ласти. Ха-ха, жартую, але уявіть, деяким людям справді не потрібні ні ласти, ні лижі. В них усе своє, природнє. Щастя це чи прокляття? Давайте розберемось разом. Жінка з найбільшими ногами. Уявили собі 40-сантиметрові ступні. Так, це не фантастика, це реальність Менді Селларс з Великобританії. Її ноги постійно ростуть, причому в усіх напрямках. Вже при народженні в 1975 році лікарі помітили дивну диспропорцію, симптом рідкісного вродженого захворювання. Вони навіть не вірили, що дівчинка виживе. Але вона не лише вижила, вона виросла, хоча її ноги виросли занадто. До 35 років її стопи сягнули 40 сантиметрів, а гомілки – 90 сантиметрів в обхваті. Одна нога коротша за іншу, ступні вивернуті. І найцікавіше, сама Менді досить худа, тому ноги виглядають ще масивнішими. Уявіть, вага її ніг – це третина від загальної ваги тіла, тоді як у звичайних людей – лише чверть. Що за хвороба? Це синдром Протея, або слоняча хвороба. Протей – грецький бог, який міг змінювати форму, як вода. Але у людей це виглядає не так гарно, кістки, органи, шкіра ростуть ненормально, іноді навіть пухлини. Це дуже рідкісне захворювання, у світі всього близько 100 підтверджених випадків. Іноді воно настільки непередбачуване, що його важко діагностувати. Бували випадки, коли розростання тканин буквально ламало хребет пацієнтам. Менді вже за 40, а її ноги все ще ростуть. Це загрожує життю, серце не витримує, органи страждають. Лікарі пропонують ампутацію, але вона поки не наважується. Хоча жартує, може, без цих ніг у мене з'являться нові можливості. Найбільший розмір ноги у чоловіків. А тепер до чоловіків. Британець Карл Гріфітс носить 63 і розмір, уявіть собі таке. Він спортсмен, тому постійно замовляє індивідуальні кросівки. Але в інтерв'ю він завжди посміхається, його особливість його не бентежить. До речі, в книзі рекордів Гіннеса він – володар найбільшої ступні серед нині живих. Друге місце у марокканця Брагіма Такіула, 58 розмір. В обох акромегалія – це коли кінцівки продовжують рости в дорослому віці. Ще змінюється обличчя, воно стає більш печерним. Це гормональне порушення, пов'язане з гіпофізом. У дітей воно викликає гігантизм, у дорослих – акромегалію. Легкі форми лікуються таблетками, важкі – операцією. Абсолютний рекордсмен. Найбільші ноги в історії були у Роберта Уодлоу – 76 і розмір.
А його зріст 2 метри 72 см. На жаль, він помер у 1940 році. А як щодо жінок? Знову Британія. У 2009 році 19-річна Емма Кехіл носила 50 і розмір. Її дражнили в школі, але вона сміялася: "Я, буквально, вище всього цього". До речі, великі ноги не обов'язково означають високий зріст. Хочете дізнатись про найвищих людей у світі? Заходьте на usenaves.ru.